До вашої уваги пряма трансляція матчу між Ужгородськими Карпатами та Рівненським Рівне ДЮСШ 4. Розпочалася господарки гандболістки Карпат з м'ячем, і рахунок відкриває Дар'я Кот. Голярдик. Божко. Який кидок від Альони Божко. Звикли бачити в задній лінії Кочан. Останнім часом підхоплює Сірман, не забиває. Ось і Кочан! Кот. Кот забиває Дар'я Кот. Фененець. Братковська. Братковська! Класний кидок. Після кидка талановитої гравчині. Анастасія Довганюк, один гол був на рахунку вчорашнього поєдинку. Надія Пойманова. У рівненської команди Юрій Басюк шукає оптимальний склад. Кочан. Кочан здалеку атакує і забиває Катерина Кочан. Політаєва. Порушення правил. Знову швидкий перехід і третє поспіль. Невдалий пас. Такі моменти у Рівне ДЮСШ 4. Зупинила і не відступила взагалі назад Діана Харіна. Божко! Другий гол! Але Рівне ДЮСШ 4 не можуть забити. Який пас від Валерія Нестеренко. Перехід. Кочан обов'язково потрібно забити. І Кочан це робить. З болісним падінням. Кочан здалеку атакує. Значно краще, ніж напередодні. Кочан перекладає м'яч з однієї руки в іншу. Майстерний прохід і гол. Карпати біжать вперед. Слободян забиває ліва півсередня Карпат. 15-10. Забиває і на Голярдик. Владислава Слободяна з цією швидкістю вона не впоралась. Пас на Сірман. Сірман забиває Анастасія Сірман. Цей гол зважить дуже і дуже багато. Він скорочує відставання Рівне до 3 м'ячів. Юлія Нечаєва в лінії. Це склад, який зараз на майданчику. Божко. Переведення. Кочан здалеку. Карпат зараз Слободян. Голярдик. Голярдик. Невдалий пас, перехоплення. Дар'я Кот. Невикористано вихід на віч-навіч у Карпат. Третя поспіль помилка Рівне ДЮСШ 4 в передачах в нападі. Десь можуть собі дозволити такі помилки. Ще одна похибка. Хиба Рівне ДЮСШ 4. Чергова втрата. Маргарита Киричок. І знову рівненська команда помиляється. Кочан реактивною на реактивній швидкості промчала через увесь майданчик. Забиває. Нічого дивного. Воротарка, яка відома своїм вмінням відбувати пенальті. Ужгорода нова гравчиня на майданчику.
Але переграти голкіперку ужгородської команди вона не зуміла. Судді дають свисток і дають двоххвилинний штраф для Анастасії Політаєвої. Пас в лінію чудово. Чудово. Менше для однієї атаки, 30 секунд. Кількісної переваги. Голярдик! 22-18. Зав'язують Дар'ю Кот. Нестеренко. Нестеренко! Це від Аніти Стеценко. 23-18. Рахунок не змінюється. У нас багатьох помилок Рівне ДЮСШ 4 в нападі в другому таймі. І тут також Слободян. Нестеренко на характері скоротити відставання і завдяки майстерності також, як зараз все чудово було зіграно, стягнули оборону, пас їй віддала чудовий на Голярдик. Але в обороні гри немає. Знову Братковська, переведення і атакує з лівої крайньої Катерина Кочан. 27-22. Пас Марсин, перехоплення, Альона Божко. Пас на Кочан та атакує і забиває. І ще один сейв. Аніта Стеценко. Ось вона зараз з м'ячем, четвертий номер, Голярдик. Пас на Маргариту Киричок. Підбирає і відправляє м'яч у сітку. У Карпат, нагадую, вилучена Валерія Нестеренко. Не пройшла взаємодія Кот та Гававки. Ледь не втратили м'яч Анастасії Сірман. Сірман, пас на Кочан, у порожні ворота та забиває. 4 м'ячі відставання. Кидок. Дар'я Кот. КАРПАТИ завершують рік на третьому місці турнірної таблиці із двома очками відставання від Спартака ШВС. Братковська не забиває. Вітаємо ужгородську команду з перемогою, із переможним завершенням 2025 року. Виграли в обох матчах у Рівне ДЮСШ 4, зміцнили свої позиції на третьому місці турнірної таблиці.